Вітаю, друзі! Що з вами трапиться вже цією весною? Зараз ми завернемо у ваше майбутнє. Тому скоріше лайк цьому відео і слово "приймаю і дякую", щоб це точно програлося. І пам'ятайте, що карти Таро – це не магія, це ясність і правда. Якщо у вас є сумніви або питання, записуйтесь на особисту консультацію і отримайте всі відповіді на все, що вас цікавить. Я вас чекаю. Отже, що вас очікує, що з вами станеться цією весною, що з вами трапиться? О! Дивіться, луна, старший аркан, а, сімка, а, сімка пентаклів і дев'ятка пентаклів. Обожнюю цю карту. По-перше, ви будете е, про щось дуже переживати. Це карта страху, переживань, може десь залежності у яких стосунках, або це карта сумніву, дуже-дуже, коли людина дуже сумнівається, переживає, боїться, не наважується зробити якийсь шлях, або знаходиться у залежних стосунках. І це карта сімка пентаклів, коли людина щось переосмислює, щось, знаєте, як проводить якусь ревізію в ресурсах, коли людина щось вирішує для себе і йде у, тем, у тому напрямку, щоб отримати все, що вона хоче, або в цих стосунках, або в цьому якоїсь ситуації в проєкті, або у своєму житті на цей період. І ви отримуєте це, тобто ви отримуєте найкращий результат для цього, і ви, знаєте, як зробите це власноруч, самостійно. Отже, весною ви будете про щось дуже переживати, чогось боятися або від чогось залежати. Може, це, знаєте, погане самопочуття, залежність від шкідливих звичок, або залежність від якогось партнера токсичного, важкого, тяжкого, і ці стосунки вас обтяжують, і е, ви переживаєте через них, і ви будете переоцінювати, ви будете дивитись або на свої, на свій стан здоров'я, або на свої стосунки, будете дивитись на щось і переоцінювати все, і перероблювати все. І, може, ви підете або в спорт, або в здорові, здорові стосунки, або в здорове самопочуття. І ви це отримаєте.